Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки й життя мого, співатиму Богові моєму, поки й живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен кому Бог Якова, помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, з роду в рід. Алилуя! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог богів Господь промовив і закликає землю від сходу сонця і до заходу. Від Сиону велич краси Його, гряде Бог наш і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя це є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе. Я Бог твій Бог, не за жертви твої буду докоряти тобі, бо все палення твої завжди переді мною. Не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій, і все, що є в ньому, хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої.
І призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним, і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що й я такий, як ти, але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, й убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого розум, прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм, людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід. Землі свої вони називають своїми іменами, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його.
Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім, але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя вона ублажає душу свою і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.